Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні ділюся з вами рецептом млинцевого торта. Можливо, у вас теж є дуже цікаві рецепти торта цього або ж начинок, обов'язково пишіть в коментарях. Для млинців я беру 3 яйця, додаю солі дрібку десь 2 грами і буду змішувати вінчиком їх, розбивати і гарно перемішувати сіль. В мене також для млинців відміряно 400 мл молока та 150 грам борошна. Десь мілілітрів 50 я зразу вливаю, щоб гарно розбовтати яйця, а далі буду вже після борошна додавати. Існує дуже багато варіантів рецептів, як зробити тонкі млинці. Ви дивіться, який вам до вподоби. Я звикла по цьому рецепту робити, тому що вони в мене виходять тоненькі, і я навіть не даю олію на сковороду. Вони виходять з першого млинця, гарно їх можна перевернути на другу сторону. А ви дивіться, роблять з сироваткою, з кисляком, з кефіром, із молоком, з мінералкою, просто з водою. Головне, щоб ці млинці були дуже тоненькі і дуже ніжні. Тоді буде дуже-дуже смачний млинцевий торт. Я буду його робити не солодким, він у мене буде з куркою, грибами, твердим сиром, вареним яйцем, зеленню. Це буде дуже-дуже смачно. І додаю 3 столових ложки олії. Все змішаю, і тісто на млинці у мене вже готове. Пательня у мене вже розігріта, і я не додаю олії. Я на сухій пательні смажу млинці. У мене невеликий такий ополоник, і я виміряла якраз неповний ополоник. Це дуже тоненький шар млинців буде. Вони, ось дивіться, перевертаються взагалі чудово. Це у мене перший. І зараз я буду так пересмажувати. І скажу вам, скільки в мене штук вийде і скільки це буде по вазі. Ось дивіться, дуже гарно перевертаються вони. І зустрінемося, коли вже я всі пересмажу, і скажу вам вже результат. В мене вийшло по вазі 500 грам, пів кілограма. І поштучно в мене вийшло 18 штук.
Тепер я беру дві цибулини. Цибулю дрібненько кришу і буду на пательні підсмажувати на олії. Пательня у мене вже прогрівається. І зараз я буду підсмажувати до гарного золотистого такого кольору. Це на малому вогні орієнтовно десь 8-10 хвилин вона так томиться на маленькому вогні, поки не буде така, як потрібно. Тому що якщо не досмажите, то в млинцевому торті вона буде несмачна. Будуть попадатися такі дуже товсті шматочки, і я їх дуже не люблю таких. Тепер беремо 300 грам печериць і теж тонесенькими смужками їх дрібнемо. Поки наша цибуля буде вже гарного золотистого кольору, і ми тоді будемо додавати до неї печериці. Печериці порізали, дивіться, якого кольору цибулька. І тепер я беру піалочку і туди відбираю десь пару ложок. Потім скажу, для чого це. А сюди до цієї решти цибулі буду додавати печериці, і вони будуть підсмажуватися. Печериці швидко смажаться, теж орієнтовно десь 10 хвилин, і вони вже будуть готові. Зараз я швиденько додаю і додам сюди сіль та спеції, і вони швидко хай смажаться. Це буде слідуюча начинка для нашого млинцевого торта. 2 грами солі, 2 грами перцю чорного молотого та 2 грами паприки. Все, тепер я ретельно змішую все, і хай вони смажаться до готовності. Орієнтовно десь 10 хвилин вони будуть смажитися. Все. Чекаємо тепер, поки будуть вони готові. Ось, дивіться, 10 хвилин пройшло, вони вже такого гарного кольору. І я зараз додаю сюди до їх сметану. Можете додавати вершки, в мене домашня сметана, я 2 столових ложки сюди додаю. І тепер, помішуючи, буду випарювати ось до такого стану, дивіться. Воно вже густеньке. І тепер виключаю і знімаю його. Тепер слідуючим шаром буде філе курки. Але я беру не філе, а беру стегно. Там м'ясо трошки таке більш соковите, не таке сухе, і мені більше подобається з його готувати, чим із філейної частини курки. Ви дивіться на ваш смак. Все дрібненько так кришу. І теж потрібно буде її посмажити на пательні. Додаю пару ложок олії і додаю курку. Накриваю кришкою, і теж вона буде орієнтовно 10-15 хвилин. Додаю 2 грами солі 2 грами перцю та 2 грами паприки. Все ретельно змішаю і буду до готовності її підсмажувати. Це буде слідуючим шаром нашого млинцевого торта. Але цей шар я буду перемелювати через м'ясорубку, тому що дуже такі шматочки великі, і коли накриватиму млинцевий торт, він буде дуже горбатий. Ось я сюди буду додавати тепер цю цибулю, що я відібрала, як вона смажилася. Це в мене вже курка, і зараз швидко цибулю, і курку з цибулею я змішаю. Можете окремо смажити, але так швидше все пересмажили, відібрали трошки та й все. Все сюди додаємо, соль, перчик там по смаку, тобто цей шар вже готовий. І тепер беру 3 варених яйця і тру на бурячну тертку. Це буде ще один шар для нашого торта. Ось так я швидко тру, тепер я буду його пересипати у салатник. І сюди ж буду ще дрібненько кришити зелень. І зелені у мене петрушка. Дивіться, що у вас є зараз: зелена цибулька, кріп, що вам подобається. І дрібненько-дрібненько кришу і буду додавати сюди до наших яєць. Все тепер я буду змішувати. Ви дивіться, хто з чим змішує. Я додаю знову таки сметану, можна додавати вершки, можна додавати йогурт. Я спробувала, в мене курка трошки так посолена гарно, через те я цей шар солити не буду, а ви дивіться по своїм смаковим якостям. Попробуйте начинки, щоб вони були відрегульовані по спеціям і по солі. Тепер у мене ще брусок твердого сиру, тут 160 грам. І я теж його на бурячну тертку буду терти. І знову ж таки, ось пару ложок я буду відбирати. Далі вам розкажу для чого. Все це відставляю. І тепер починаємо саме цікаве. Починаємо збирати наш торт. Я беру таке у мене деко для піци є, я підмощую пергамент силіконізований і буду класти на нього вже перший млинець. Духовка у мене вже нагріта на 180 градусів. Я буду потім його трошки запікати. Першим шаром я кладу гриби, їх кладу, розправляю повністю по всьому млинцю, щоб воно гарно лягло, і буду наверх накривати слідуючим Цей шар уже є грибний, тепер буде слідуючий уже з курки. Ось так. Вони гарно, вони дуже еластичні, вони не рвуться, млинці дуже ніжненькі і смачненькі. Тепер я трошки змащую сметаною і на сметану буду додавати вже шар курки із цибулькою, який вже у нас перекручений на м'ясорубці. Ось так, десь орієнтовно 2 ложки додаю і буду його гарно зараз розправляти. Тепер слідуючим шаром буде йти яйце і зелень. Ось так. Кожен шар він соковитий і за рахунок твердого сиру він буде дуже-дуже смачний і не сухий. Тут начинку можете на свій смак самі регулювати і хто що любить. Я пробувала такий млинцевий торт із морепродуктами, теж надзвичайно смачний. Тепер трошки до цього шару я додаю тертого сиру і накриваю. І так по черзі, поки не закінчаться всі начинки. Ось дивіться, це вже в мене верхній млинець. В мене на цей торт пішло 11 млинців. Начинка в мене вже закінчилася. Ці я вже відставляю, ці вже будуть в мене солоденькі потім. І тепер я беру фольгу і накриваю, і відправляю на 40 хвилин при 180 градусів в духовку. Зустрічаємося через 40 хвилин. 40 хвилин пройшло. Ми тепер акуратно знімаємо фольгу. Під дією тепла всі млинці гарно так пройшлися начинкою, вони соковиті, гарні, сир розтав. Тепер я беру цей сир, що ми залишали, і притрушую вверх. І ще на 10 хвилин ставлю в духовку, щоб він розплавився, і далі будемо вже смакувати. Запах. Ось дивіться, яка краса. Зараз я швиденько буду різати, тому що цей млинцевий торт їдять гарячим, поки сир тягнеться. Він дуже-дуже смачнющий, обов'язково спробуйте і напишіть, як вам такі начинки, як вам такий торт сподобався. А я зараз буду смакувати. Я його не ріжу, я беру руками і смакуємо. Це смакота. До зустрічі!